Добрий день, дітки! Подивіться, хто у нас сьогодні в гостях. Так, це папуга Кеша. Що з тобою, Кешо, сталося? Чому ти вирішив прийти до нас? В жарких країнах я народився, але в Україні я опинився. Папуга я, какаду, серед людей я життя веду. Я вмію говорити і по жердинці ходити. Діти, вчора Кеша отримав лист від брата папуги Ара. Він пише, що скоро приїде з групою екзотичних тварин з жарких країн в наш цирк. Кеша так зрадів, але потім засмутився, адже він приїхав в Україну, коли був маленьким і зовсім не пам'ятає своїх земляків. Кеша просить допомогти розібратися, які тварини мешкають в жарких країнах. Діти, чи хочете ви допомогти Кеші? Які ви молодці! Я знала, що ви завжди прийдете на допомогу. Кешо, за допомогою загадок з підказками ти дізнаєшся, які мешканці Африки до тебе можуть завітати. Діти, ви готові знайти Кеші правильну відповідь? Отже, загадка перша. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти, гиркне. Ох і лютий рев. Відгадали? Та це лев. Наступна загадка. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Так, це зебра. Про кого ця загадка? Має велетенський ротик, товстий чи малий животик, у водиці він лежить, у ній навіть їсть і спить. Так, це бегемот. А хто заховався у наступній загадці? Ця тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги. Не примара це, не сон, а великий сірий слон. Наступна загадка. Любить спеку він і воду, дуже схожий на колоду, зачаївся і лежить, може носа відкусить тим, хто пильність загубив, бо на те він крокодил. В неї є кишеня дім, там маля живе у нім, грається, відпочиває, помаленьку підростає. Так, це кенгуру. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височенна ніби шафа, в Африці живе жирафа. Діти, ми дуже багато розповіли Кеші про тварин жарких країн, але щоб він все-таки не переплутав тварин, пропоную намалювати їх. Сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати жирафу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, біла, жовта, коричнева, чорна, пензлик, водичка і серветка. Починаємо працювати.
Спочатку жовтою фарбою малюємо великий овал, тулуб жирафа.
Менший овал голова. З'єднуємо голову з тулубом. Зафарбовуємо. На голові малюємо вушка, прикладаючи пензлика, і ріжки. Тепер малюємо лапи і хвостик. Поки наша жирафа підсохне, ми намалюємо так само і малюка. Коричневою фарбою ставимо цятки і малюємо ратиці. Нам залишилось намалювати очі.
Ось така родина жирафів вийшла у мене. Тепер пропоную вам намалювати свої. Фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. Кеша дякує вам за допомогу. Тепер він знає, які тварини з теплих країн можуть до нього завітати. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.